Місто Каховка, що на Херсонщині, стало одним з населених пунктів, куди з перших годин повномасштабного вторгнення стала нога окупанта. Саме там мешкав журналіст херсонського видання «Новий день» Олег Батурін. Гучні вибухи, ешелони ворожої техніки та ракети над головою – перше, що згадує чоловік про цей день.
Ми бачили, над нашими головами в Новій Каховці пролітали на величезній швидкості якісь реактивні літаки. От, і загалом це було, ну так, тоді було дуже страшно. Страшно не тільки від того, що ти бачиш і що спостерігаєш, а від того, що не розумієш, що буде через годину, що буде завтра, що робити далі, куди їхати, куди тікати і куди їхати, щоб це, ну, принаймні було б якомога більш гарантовано безпечно.
У той момент покидати місто було величезним ризиком, каже Олег, оскільки, натрапивши на окупантів, ти міг бути розстріляним. Тож разом з дружиною вирішили чекати більш безпечного моменту. На цей час журналіст повністю поринув в роботу.
Я продовжував працювати, тому що я не міг не працювати, тому що вал інформації, багато інформації ексклюзивної, якої більше ніхто не володіє, про те, що відбувається тут або в навколишніх громадах, і ця інформація суспільно важлива, і дуже часто так траплялося, що ця інформація навіть могла дозволити людям врятувати своє життя.
Своєю інформацією Олег рятував життя землякам, а своє ледь не втратив. 12 березня близько 5-ї вечора невідомі в балаклавах підступно викрадають журналіста на місцевій автостанції. Саме там він мав зустрітися з другом, втім, як з'ясувалося пізніше, він вже перебував у російському полоні.
Мене схопили російські військові, які були в балаклавах зі зброєю, вони тоді били мене. Перевезли спочатку в місто Нова Каховка, там почалися ці всі тривалі принизливі допити. Ну, я навіть не знаю, чи можна, навряд чи це навіть допитами можна назвати, оскільки це просто були якісь крики, залякування, погрози, погрози вбити мене.
Наступного дня Олега перевезли до Херсону. Там, у стінах облдержадміністрації, а згодом і в СІЗО, чоловік перебував тиждень у нескінченних допитах під звуки тортурів в сусідніх камерах. Єдине, що додавало силу той момент, пригадує журналіст, думки про родину та неймовірний спротив херсонців, який було чутно навіть крізь стіни.
В якийсь момент ФСБшник відкрив вікно, я вже зміг чітко почути, що люди кричать. І я зрозумів, що там відбувається проукраїнський мітинг в Херсоні, що це центр Херсона. Було таке відчуття, що якби я рукою би взяв повітря, то воно би тут же перетворилося б на камінь. І щоб цим каменем просто можна було б вбити того ж ФСБшника. От у мене було от, я сидів там з тим капюшоном на голові, з зав'язаними руками, а тут от за стіною от свобода, вільні люди.
Подумки Олег прощався з життям, але неочікувано для нього на дев'ятий день полону його відпустили додому. А з 3 квітня у родини з'явився шанс на порятунок, і вони вирушили до Львова. Саме тут медійник спрямував свою роботу на фіксації злочинів РФ.
Я зараз журналіст Центру журналістських розслідувань. Працюю в проєкті «Розплата. Україна свідчить». Це міжнародна ініціатива, метою якої є документація злочинів російських військових і намагання притягнути їх до відповідальності.
На майбутнє у журналіста вже є чіткі плани. Після новини про звільнення Херсону Олег вирішив, щоб не було, повернеться до свого міста, аби з перших вуст розповідати про відродження життя на стражденному півдні країни.